У мексиканському Канкуні делегати з усього світу вирішують, як знизити людські та економічні втрати від природних катаклізмів. Конференція проходить у рамках міжнародної стратегії зменшення небезпеки лих ООН. Кілька років тому було підписано Сендайську рамкову програму зі зменшення ризику стихійних лих на період з 2015 по 2030 рік.
And our ambitious and critical plans to achieve the Sustainable Development Goals, prevent the loss of literally trillions of dollars of investment that would otherwise support social and economic development.
Вона містить заклик збільшити інвестиції у цю справу. У Канкуні ж підбивають проміжні підсумки.
The progress has been absolutely outstanding and astounding.
Прогрес дуже видатний і вражаючий, але, звичайно ж, великих проблем, як і раніше, багато.
But of course, huge challenges remain.
На тлі швидкого потепління клімату наше спільне зобов'язання рятувати людей і уникнути втрати трильйонів доларів, які інвестовано в соціальний і економічний розвиток, сьогодні стає ще нагальнішим.
Our shared commitment today, made even more urgent by a rapidly warming planet, is to save lives and prevent the loss of literally trillions of dollars of investment.
За даними ООН, масштабні лиха, як природні, так і рукотворні, щорічно коштують планеті 520 мільярдів доларів і 26 мільйонів чоловік щорічно убожіють внаслідок них. А у бідних країнах катастрофи можуть повністю знищити весь ВВП за одну ніч. У Мексиці зустріч проводять не випадково. Вона постійно потерпає від ураганів. Тут також містяться одні з найактивніших вулканів світу. Та попри те, країна подає іншим приклад того, як цьому зараджувати.
Many countries, the likelihood of mega disasters has greatly diminished thanks to stronger institutions, robust legislation and policy frameworks, better preparedness, improving early warning systems, and a greater understanding of disaster risk, increased engagement with civil society, and much more accountability.
У багатьох країнах ймовірність масштабних лих значно знизилася завдяки сильнішим інститутам, міцним законодавчим і політичним основам, ліпшій готовності, вдосконаленню систем попередження і кращому розумінню ризику лих, а також кращій взаємодії з громадянським суспільством і більшій прозорості. І Мексика, де ми зібралися сьогодні, лідер у зменшенні ризику стихійних лих.
Our host, Mexico,
La lección más importante.
На практиці ми зрозуміли, що необхідно діяти заздалегідь. Швидкість реакції важлива, але ще важливіше бути готовими до раптових подій.
cannot continue at current levels that are costing the global economy some $520 billion.
У рамках триденного заходу заслухають думки країн, які найбільше потерпають від стихійних лих. Також запропонують практичні системи раннього попередження про небезпеки, які допоможуть уникнути людських жертв. Першу таку конференцію було скликано після руйнівного цунамі в Індійському океані, в результаті якого загинуло понад 200 тисяч осіб. З того часу провели 5 самітів.